Освіжаючі знижки в А Т Б. Мохіто, три різні живчики і навіть шейк, який я перевірю, чи тонізує, енергетик Підбул, нектар Біола томатний гострий, наш сік зі смаком яблуко морква та яблуко персик. І, звичайно, що морозиво три ведмеді фісташка, від Ласунка компот та морозиво з маршмеллоу. Від Своя лінія пломбір великий стакан та морозиво брикет. Від Рудь ескімо чорниця ожина, ескімо на основі фруктового соку, морозиво у вафельному стаканчику та п'ятсот грамове. А також хрещатик пломбір сендвіч, йогурти від Дольче з різними смаками, а також від Актімель. Чіпси від Своя лінія зі смаком барбекю, сметани та зелені, сиру, бекону, паприки, васабі та крабу. Дві шоколадки від Міленіум та три від Лакмі. Цукерки пташине молоко зі смаком лимону та крем какао. Я ще взяла два батончика від Міленіум по акції, які продегустую в наступних відео. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь. Цікаво, які знижки в А Т Б цього тижня. Морозиво факел полуниця, від Рудь ожина лохина, від Ласунка стакан великан та малюка. Морозиво три ведмеді, ваніль, карамель та три морозива гран-прі. Батончики від Своя лінія, цукерки Бобснейл, ось такі п'ять різнокольорових желейних цукерок Ямі Гамі від Рошен. Фруктова пастила з чотирма смаками. Тістечка бісквітні барні з трьома різними начинками. Яйце сюрприз Джиммі та три вафельки Рошетто, Кока-кола з цукром та без, два сидри від Своя лінія, півлітровий живчик та літровий живчик, квас Ярило, холодний чай зелений манго маракуя, а чорний лимон та персик. Чіпси люкс з п'ятьма різними смаками, арахіс маленькі пачечки від Своя лінія та великі зі смаком сиру, бекону та просто солоні. Йогурт Ростішка, десерти сиркові Марійка з трьома різними смаками – ванілька, какао та шоколад. Два напої та три йогурти Лактонія від Лактель. Зберігайте. Тільки цього тижня в А Т Б величезний вибір морозива по знижках. Морозиво Своя лінія плодово-ягідне, магнат малиновий чизкейк та сорбет манго-апельсин, від трьох ведмедів Монако тірамісу та полуничний чизкейк. Морозиво зі смаком лісових ягід, від Ласки морозиво кокос, від Рудь морозиво шоколад, три смаки морозива каштан, морозиво ласунка світлофор та морозиво хрещатик сендвіч. Зефір Жако ціна сорок два дев'яносто, три шоколадки від Міленіум, молочний шоколад Любімов та цукерки жувальні Бебето малина полуниця. Три смаки крекера від Своя лінія та чипси Лейс зі смаком сметана і зелень, сир чеддер та лобстер. Паста Мілка та три смаки йогуртів від Галичина.